Жіночка, от ви казали, що ви голова ініціативної групи в гуртожитку.
Я не казала вам, що я голова ініціативної групи.
Ні, тут я бачу, я отут стояв, а ви отут.
Я ще раз кажу, що я не казала, що я, бо я не є
Ні, ви не казали.
Ви
голова.
Ні, Бродський сказав, що ви
зрікаєтесь своїх слів?
Вам
голова.
А, Бродський.
сказали, що голова Надежда, а я не Надежда.
А, ви не Надежда.
Все зрозуміло.
А скажіть, будь ласка, а де Надежда?
А показувала рукою на вас?
Надежда там десь стоїть.
А де?
Вона за мною стояла.
Покажіть, будь ласка.
Ну, я не бачу зараз її. Вона стояла за мною, через те показали в мою сторону.
Я думаю.
А я казала, що я проводила людей, які проводили незалежну експертизу і ставили маяки. То це я проводила.
А що ви дивіться, а що місцеві мешканці дуже багато кажуть, що до них не приходили? Ви в скількох квартирах ви провели?
А вони не... Почекайте, я вам зараз скажу. Вони лазили ми, господі, скільки времени я день потратила. Ми лазили від чердака до підвала. Понимаєте? І знаружи вони ставили маяки, і дивились стінки, які до кого достукались, ти ж до всіх не достукаєшся, бо це комуналка, це общежиття.
Я зрозумів. Добре, ви за те, щоб тут будували будинок?
Я за те, щоб мені квартиру дали, і не тільки мені, а розселили наше общежиття.
Тобто ви думаєте, коли тут збудують, то вам дадуть квартиру?
Оце. Та я не думаю, я хочу звернутися, щоб мене Київрада почула і розселила ці общаки.
Ні, так а ви знаєте, що це нереально? Ні, так ви ж не розумієте, що вас маніпулюють вами, вам ніхто не дасть квартиру.
Все. Ну, мною маніпулювати ніхто не зможе, бо тому що я цього не дозволю.
А, добре, а скажіть,
А ви вірите в те, що вам дадуть квартиру, коли знищать ці бої?
Я поки що я ні в що не вірю, але я цього дуже хочу.
так а навіщо тоді ви відстоюєте забудовника? Ну, щоб він будувався.
Я не відстою забудовника, я сказала реальні речі, які проходили, що маяки були вставлені і була експертна група.
Ну, щоб він будувався.
Оце я сказала. Так що не треба мені приписувати те, чого не було.
Добре, а скажіть, гаразд, а скажіть, будь ласка, а за кого ви голосували у 2012 році?
А це дуже вам цікаво.
Мені не цікаво, так.
В 12-му?
Да, 12-му.
А це коли президентські, що ли, были?
Ні, це парламент, да, Верховна.
Ні, коли Верховну Раду.
А, ну а це моя вже.
Ні, ну скажіть, будь ласка.
А я не хочу.
Ні, ми просто вас пам'ятаємо із серед оточення Пилипишинських,
Ні.
Я дуже рада, що ви мене запам'ятали, а я вас ні.
жіночок. Так. От шкода, у вас погана пам'ять, вибачте, але це факт. Я дійсно пам'ятаю, у вас були от серед оточення Пилипишинських, от ви були якраз агітували за Пилипишина.
Ну і що? Ну і що?
Вам не соромно за нього? Ну він же регіонал, він же регіонал.
Абсолютно нет. Ви знаєте?
Ви проти регіоналів чи ні?
Він не... Я вам хочу сказати, що він не був регіоналом, він не був...
Так він же увійшов, він же... А ви знаєте, що він...
На той час він не був регіоналом, і не треба мені оце вот, вот это вот.
А ну, почекайте. Ну так тепер зрозуміло, тепер о, видно обличчя Росія.
Слушайте, у меня нет желания с вами разговаривать, потому что вы поймали человека и начинаете выдавливать из него, понимаете?
Ні, я просто бачу, якщо вас Бродський представив,
Это по-юридически называется, простите, пожалуйста, называется давлением.
Никто не держит. Внимание, обратим камеру, никто не держит.
зрозуміло, якщо вас Бродський організував оцю групу, я...
Понимаете? Мене Бродський не організовував, я не являюсь ініціативною групою.
Ви ж тільки що не сказали, що ви ініціативна група, член ініціативної групи.
Я була в ініціативній групі, коли треба було для дому щось добиватися.
Ви ж, в мене ж записано оце. І вийшли? А зараз ви вийшли з цієї ініціативної групи?
Я не знаю, спросите, их тут уже несколько тех инициативных групп.
Зрозуміло. Ви вважаєте це нормально, що всі ініціативні групи різні, якщо ви відстоюєте одну?
Абсолютно ненормально, поэтому и толку нет.
Зрозуміло.
Вот и все. Потому что пока не будет объединения определенного, толку никакого нет.
Не, ну я понял, ладно. Ну две группы, ладно. Одна проплаченная, одни те, что хотят. Ну а что за третья?
Так, вот это, пожалуйста, Вы знаете, я не хочу, чтобы мне давали, и я не беру взяток.
Тем, которым не дали, но хотят? <laughs>
Так что не надо выдумывать и ляпать языком на шар.
Людей из команды Пилипишина нет, которые не берут взятки.
Прекратите, пожалуйста, оскорблять людей. Может, вам и дали. Кстати, вы мне свой телефон давали еще. Значит, вы такой?
Когда? Когда?
Когда? Когда подъезжали с Фортунатом.
Ага. Запомнили все, понял это? Фортунатовым, говорит, когда
Як її на блеф взяв?
А я говорю, да, а я говорю, там, где я, там перемога, знаешь, ну, это, <laughs> ей тогда, они в шоке. И когда я сказал, у них вот такие глаза, знаешь, в два раза больше. Киев, Киев. Я говорю, там, где мы, говорю, беремся, там, говорю.
Як ви це робили? Оце це банда Пилипишина.
Подожди, теперь надо Надежда, да, там, что там, Надежда?
Вон там, да, вон там вони стоять.
Доброго дня, ви ініціативна група гуртожитку, чи ні?
Чого ви приховуєте своє обличчя? Ну,
Взяточницы все, такие, как вы, наверное.
О, нападение на журналиста. <laughs> Статья 171. <laughs> Товарищи! <laughs> Товарищи! Провокаторы. Провокаторы напали на чесну жінку з команди Пилипишина. І каже, вона каже, що товариші міліціонери, зупиніть неподобство.
Це та, яка знімала на камеру чи ні?
Провокатори.
Провокатори? Кровосісі.
Кровосісі.
Це та, яка знімала це була, чи ні?
Ні, ні, ні. Та яка ініціативна група. Гуртожитку. Ну, там три ініціативні групи. Ну я розумію дві, знаєш, одна проплачена група, одна ті, що хочуть там добитися. А що за третя? Тим, що не дали, а хочуть? Я не зрозумів.
Ой.
Що пігнав і...
Аж до забору доведе зараз. Аж до квартири ззаді.
Здорово.
А що ти йдеш?
А?
Що ти йдеш?
Ну так, дивлюсь, <laughs> куди його <laughs> загнав до гуртожитку.
Все, добре, давай.
<laughs> Давай, ты побіг, давай.
Я побіг. Все. Да, тримай. Все, да.
Вот сразу видно, не отворачиваются, значит, местные жители, не провокаторы.
А зачем вы эту женщину снимаете?
<laughs> Мы ее не снимаем, мы ее фиксируем на видео.
Следуйте.
Она просто глава инициативной группы, а там их три. Мы хотим разобраться, почему три инициативных группы. Ну, понятно, допустим, одна группа, которая заплатили. Другая группа, которая хочет правды, да? А третья группа, это какая?
Пішли. Пішли.
Да.
Не, это которые не определились еще, видать. Или...
Вы опять за эту женщину будете
Ні, у нас інше. Я знаю, пішли, я ще знаю.
Еще? А, вот это они. Ого, вот вы и попались.
Ідіть лучше поснімайте парадне і бомжать.
Ні, ну ми то розуміємо, що Піля вас обдурив. Знаєте, хто такий Піля?
Ми не знаємо, хто нас.
Піля — це друг Лічі.
Ну, ваш Лещенко такий же.
Ну, а що, є факти якісь?
<laughs> Ну, ось дивіться, дороги які.
Ну, Монтян теж писала, що такі же, що вони з Пилипишиним однояйцеві близнюки.
От хай нам і дом поремонтують.
Одно яйце на двох.
Да, дом поремонтують, дороги заремонтують, а тоді ми будемо щось говорити.
А, то площадку Пилипишин вам поставив, а де ж передусім усіх киян знак такий?